Всім привіт! Я у великій теплиці. Були тут анютині глазки. Оці пенечки ми так і залишимо, а доски ж винесли. Трішки анюток залишилося, віднесли на вулицю. Поставила їх під абрикосу, трішки під забор. Думаю, що їм тут краще, бо в теплиці дуже спекотно. Ми їх поливаємо, поливаємо, але Анютка не любить такої жари. Нехай тут дощик трішки вчора полив. Помідори в парничку оцьому висадила і навіть не заглядала. В нас вночі було плюс три, в тунелі із плівки плюс два. І забула я сюди датчик. Ми думали покласти третю сюди, але забули. Зараз загляну. Думаю, що їм тут подобається. Нічим не прикривала. На вулиці було плюс три, помідор живий. І з мого досвіду, якщо не змерз помідор, ну посинів, ну пожовк. Але якщо він не змерз, то він буде жити. Хтось тут іще живе, бо бачите, знову мої кілочки де попало. Можливо, за технологіями і не можна висаджувати помідори в холодний ґрунт. Але якщо їх мучить на вікні, що вони жовкнуть, аж розцвітають, то їм набагато краще в отаких парничках. І, ну, я то не в такий, я у плівковий садила, але в цьому, я думаю, їм набагато краще. Жаба тут знову живе. У нас, можливо, ці жаби у всіх є, а в нас, дивіться, ото лози, теплиця, а там річка. Комарі, жаби. Це, це наші місцеві жителі, а вчора вже й мошка нападала на мене. Огірки у відрах добре себе почувають, бо ми майже не опалюємо. Тут були анютині глазки, вони були вже розцвівші і не треба було їм багато тепла, то огірки самі по собі. У ці, що у відрах, і цей що долі трішки він такий з білим листячком, ці зеленіші. У відрах огіркам краще. Вже підв'язувати пора, втікає. Помідори були під оцими лавочками. Трішки, можливо, і підтяглися, але нам треба, щоб все тут було. Гравітет. І ось хтось. Це щось, мабуть, у насінні попалося, не те посадила. Ну, тепер хай росте. Запилюємо. Ми, хто в коментарях написали, що помідори самозапильні. Але якщо в теплиці їм нічого не робить, мов і вікна відкриті, мов усе тут добре. Звичайно, влітку ми нічого не робимо і помідор запиляється якось. А навесні обов'язково треба щось робити.
Хтось купляє джмелів, але, мабуть, у мене джмелі потікають від ціля. А, або запиляють штучно, там гербіцидом бризкають. Ми не бризкали цього. Ну, є препарати, якими обробляють квіти, щоб вони запилилися. То чоловік придумав ось пір'їнка. І отак проходить десь о десятій ранку, отак, отак їх запиляє. І це працює. Помідорчики в'яжуться і все добре. Ну, немає носика. Отам махітос із носиком, якщо його запилить штучно. Герб... А в нас виходить як натуральне опилення. Таке на палки, тому що оце ж тут широкий ряд, де розсада перцю. І от, от, де там, і отак він його опиляє. Сам придумав, але це дешево і працює. Колись я на вулиці висадила розсаду помідорів, і вони так гарно цвіли, а тоді чи холодно було, чи що. Я думаю, це помідора буде, і оці всі перші зав'язі не було. Хто цвів, не було зав'язі. Взагалі обсипалося воно. Потім, коли ж друга кісточка прив'язалася, то, то там були помідори, але це було на дві неділі пізніше. І виходить, я носилася з розсадою, ми не знали, що може таке бути на грядці, і були без помідорів перших. То тепер ми знаємо, що треба таке робити. І у тунелях оці високі помідори, якщо їм нічого не зробити, вони не зав'яжуться. Гарно квітне, а помідора там не буде. І я в тому році думала, що буду. Цілий ряд у мене не влізли у теплицю, посадила у тунель. А потім аж другі чи треті прив'язалися. Так що треба й сюди приходити і запиляти. Помідори. Тримаємо майже суху землю. Тепер ми сьогодні їх гарно поллємо. Вони розправляться, бо люди вже питають ранніх помідорів. Але перед тим треба їх напоїть водичкою. Нічого я не піддобрюю, не бризкаю. Не... Один раз давала я їм подвійний суперфосфату туди в землю і все. Зранку ось полили їх гарно, нехай напиваються, щоб до ночі висохли, бо на ніч не можна мокрих накривати. Будуть у жовту крапочку. Теплиці розсада перцю теж стоїть майже сухій землі, щоб він не тягся. Бачите, він товстенький, зелененький, там суха земля майже, суха сухісінька. Сьогодні будемо поливати, бо так, ну, трішки треба поливати. Це Геркулес. До речі, Геркулес я буду залишати в дві голови. Мені дуже сподобалося. Це тут їх три. Одну виламаю, ось трішки буду ходити, робити дві, формувати. Королівську квітку я не зриваю, а от голови формую, дві залишаю.
Тут їх три, залишаю дві. І бажано у дитинстві його відірвати, і не тоді, коли поливаємо. Так само я пасинкую помідори великі, обов'язково в одне стебло, і не в той день, коли поливаю, і обов'язково зранку, бо сіра, бо сіра гниль відразу знайде, де там воно не зажило. Редиску рвемо їмо. І салат айсберг також їмо, уже ось скільки з'їли, туди залишився трішки. Він головку не зробив, але він смачний, листя таке смачне, соковите. Рання капуста потихеньку виривається. У нас дуже багато дощів і люди не можуть на грядку зайти. Не культивована ще ні одна грядка. Середини вже немає. По краях капуста вже ж така загартувалася. Не боїться ні вітрів, ні сонця. Думаю, що зайвої не буде, тому що в людей ще ніхто її практично не висаджував. Це так, хтось з краєчку під відро. А грядку як закультивують, то її заберуть за день. В тому році, двадцять п'ятого квітня, у мене капуста вже скінчилася, і двадцять восьмого я сюди перець висаджувала. двадцять п'яте квітня доїдаємо редиску, яку я висівала двадцять третього лютого. Без опалення в теплиці росла два місяці. Але своя поливала лише водою, нічого я не давала, не наливала плід, ні, нічого, вода. Те, що було в землі, те вона їла і не гріли. Навпаки, все загартовували, бо мені капусту треба було загартовувати. А тепер вириваю. Хто не виріс, той уже й не виросте. Це завжди так. Велику виберемо, а маленька така й залишається. Вдень дуже спекотно, відкрили вікна повністю, щоб витягувала, а тут все рівно жарко. Перець полили трішки. Помідори вдень полили, майже зранку, вже землі не видно. Ще трішки і будемо рить. Хоча було холодно, але вони виросли. Ранній помідор уже з бутончиками. То їм не дуже погано було, бо якщо помідорові дуже погано, то він не закладе бутони чи пуп'янки. У мене їм весь час було добре. Сіяла ріденько, не худі, пікірувала вчасно, і вони росли тут. Ну що тобі?
Висадила свої маточні кущі вегетативної петунії. Тут вони в мене будуть влітку жити. Бризкатиму від шкідників різних, коли картоплю бризкаєм. І так я їх тримаю. Повідписувала, постригла. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Кавуни ось поставила на оцю середню поличку вгору в один ящик, щоб не пропустити, хто зійде. Думала відносить в ту теплицю, але тут зручніше поливати, тут вода є.